Вітаю, шановні українці! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Олімп». Сьогодні 16 травня. Ми разом з Дмитром Прокопчуком. Вітаю, Дмитро.
Привіт.
Трохи розкажемо, що у нас відбувається на цьому демополі, а Дмитро проведе нам екскурсію по засобам захисту рослин, які ми використовували на цьому демополі. Почнемо, як бачите, з ріпаку. Дмитро, розкажи, будь ласка, з весни, що ми використовували?
Саму першу обробку ми провели інсектицидну Норідін Супер 1 літр на гектар від прихованого хоботника. Друга обробка у нас була в 30-х фазах BBCH з сетаром 0,5 літр на гектар і плюс мікродобриво Брексіл Мікс 2 кг на гектар. Карате, Зеон та Пленум, на жаль, ми не мали змоги провести. По цвітінню ми зробили обробку фунгіцидом Амістар Голд 1 літр на гектар. Наразі у нас залишається лише одна обробка – це десикація. Будемо проводити препаратом Реглон Air 2 літри на гектар.
Супер. Ну а після цієї обробки ми побачимо, які результати ми отримали. А поки що пішли подивимось, як спрацювали наші ґрунтові гербіциди. От ми дістались нашого соняшника. На мій погляд, гербіцид спрацював чудово. Дмитро, скажи свою думку, як спрацювали гербіциди і які саме гербіциди ми тут використовували.
Тут ми використовували після посіву Dual Gold 1,6 літра на гектар, плюс Азар 3 літри на гектар. Гербіцид спрацював чудово, хоч і не дивитися на погодні умови, які склалися в цьому році. Наступну обробку ми плануємо зробити це на днях по 30-х фазах фунгіцидом Amistar Gold в нормі 0,75 літрів на гектар, Engio 0,18 літра на гектар і мікродобриво Брексіл Нутре 1 кг на гектар.
Чудово. Пішли подивимось тоді, в якому стані наша кукурудза на сьогоднішній день. Як бачите, дістались кукурудзи. Дмитро, розкажи, який тут був використаний гербіцид на сьогоднішній день.
Після посіву ми вносили Примекстру Gold в нормі 3,5 літра на гектар. У фазі 15-16 BBCH 5-6 листків у культури ми робили страховим гербіцидом Елюміс в нормі 2 літри на гектар. І дуже хочу вам показати, що буде, якщо не вносити ґрунтові і страхові.
Пішли подивимось на контроль наш.
Спеціально залишив контроль. Гляньте, будь ласка, що тут рослина відстає в рості і який різновидність бур'янів.
Ну, тобто можемо зробити такий висновок, що гербіцид наш впорався на 100%.
На відміну, да.
Да. Ну, оскільки ми поруч з нашою озимою пшеницею, пішли подивимося, в якому стані вона.
От ми на нашій озимій пшениці. Дмитро зараз дістане наш кущик для прикладу, подивимось на нього ближче. І розкажемо ось про схему захисту, який використовувався на даній пшениці.
Ну, протравлено, як ми на раніших відео говорили, був Vibrance Integral в нормі 2 літри на тонну. В першу обробку, яку ми проводили в 31-шу BBCH фазу, ми вносили фунгіцид Amistar Extra 0,65 літрів на гектар, гербіцид Primo Forte 0,5 літри на гектар, Енджіо 0,18 літри на гектар, Модус, на жаль, ми не вносили. В Т2 обробку ми проводили у 51-шу фазу вихід колоса, фунгіцид Елатус Ріа в нормі 0,6 літрів на гектар, Карате Зеон в нормі 0,2 літри на гектар. І остання обробка, це була третя по цвітінню, робили магнело 1 літр на гектар.
Ну і пару слів про те, як воно спрацювало.
Фунгіциди дуже прекрасно спрацювали. Бачимо, що прапорцевий листок чистий від хвороб. На колосі також не виявлено ніяких фузаріозів. І шкідників чисто все.
Супер. Ну а про результати, які ми отримаємо на цій пшениці і на інших наших культурах, я думаю, що розкажемо трохи згодом.
Да.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!